Систему виховництва на наступних 3 роки обговорювали більше 200 пластунів на першому етапі 13-го крайового пластового з'їзду, що відбувся минулих вихідних. За словами голови Тернопільського пласту, це зібрання є своєрідна звітно-виборча конференція.
Ключові завдання – це є зміни до програми виховництва з юнацтвом. Також є ряд резолюцій, пов'язаних з адміністративними ділянками, щоб полегшити адміністративну працю. От, ну і ясно, що ключове – це є вибори керівництва, тому що який буде новий провід, він буде працювати 3 роки. Відповідно, наступне втілення стратегії пласту залежить від нього, наскільки воно буде якісно.
13-й крайовий пластовий з'їзд став другим, який відбувся у нашому місті. Вперше такий захід провели у Тернополі 5 років тому, кажуть місцеві скаути. І додають, цього разу участь у зібранні взяло більше пластунів.
Ми хочемо підняти нормативи, так, і виокремити відзнаку фізичної вправності для саме першинів, так, щоб відзнака фізичної вправності була один рівень був для загалу, так, оскільки організація росте, кількість людей збільшується, відповідно, не всі зацікавлені в спортивній ділянці. Наш проект передбачає нормативи саме для тих людей, які хочуть займатися спортом на вищому рівні, і, відповідно, ці нормативи будуть вищими.
Я була в минулій каденції діловодом вишколів, тобто всієї вишкільної системи, яка є в пласті, і буду сьогодні передавати свої обов'язки. Відповідно, більше є в цій ділянці, ну, особисто я буду працювати на те, щоб її далі вдосконалювати, покращувати, працювати вже з наступником, кого беруть, для того, аби ми могли стати на якісніший рівень.
Пласт повинен вдосконалюватись, адже це одна з організацій, яка спрямована на національне виховання і українські традиції, каже міський голова Тернополя.
Жоден великий захід не обходиться без підтримки і допомоги пластунів. Потрібно подякувати їм, тому що вони дійсно активною частиною суспільства міста Тернополя. Вони дуже багато заходів ініціюють самі. Навіть сам факт того, що молодіжним міським головою обрано голову міського пласту, також говорить про рівень активності цієї громадської організації, про її рівень довіри до нього.